Воротах починає 11 номер, 6 Олександр Сидоренко, 7 капітан команди Бондаренко. Бондаренко закидає на Живаго, перехоплює передачу. Сидоренко, Куплівацький на Живаго, Живаго. Не переграє Нечипоренко. Виконувати Denon. Віталій Краснянський, який чудовий гол забиває. Пробиває на точність і знімає. Розіграли з центра поля гравці команди Бірвей. На Надемського. Надемський пробиває в дотик. І влучає він у лікаря, який саме спішить на допомогу. Додачу м'яч підступно скакаючи, виходить за межі воріт. Вкидає Лукашик. Точно на Живаго і Живаго. Мазур на Нечипоренко, той підбиває м'яча. Дійшов до Нечипоренка. Нечипоренко дав на Мазура, Мазур повернув на Нечипоренка. Мазур прострілює. Купливацький перехоплюючи м'яча. Краснянський на Живаго. Колюшинський. Уточнили ми, Космана сьогодні немає, а під 17 номером.
Купрієнко з носка пробиває м'яча і там від рикошетом від Надемського м'яч залітає в дальній кут. Як то кажуть, show must go on від Ігоря Купрієнка. Краснянський на Живаго. І Володимир точним ударом в нижній правий кут воріт Нечипоренка. 22 хвилина. У випадку відквітав. Забрав нього м'яча Мазур, але з порушенням правил. Показує Павло всім своїм жестом, що необхідно. Купливацький, Шумаков, Краснянський. Краснянський на Шумакова помиляється. Надемський прихоплює м'яча, входить на один з Лукашиком, забиває гол, скорочуючи рахунок до 2-5 Олександр Надемський. Віталій Краснянський. Розбігається Віталій. І цього разу пробиває вже на силу. Ота. Віддає на Краснянського. Краснянський повертає на Купливацького. Купливацький в центр зміщується. Віддає на Шумакова. Шумаков залишає м'яча Купливацькому. Купливацький обіграв голкіпера, але віддав і на пусті ворота. І швидка контратака вдається команді Бірвей. Скорочує рахунок. 37 хвилина в нас закінчується. Лавань на Нечипоренка. Нечипоренко з лівої пробиває. І це в нас назріває камбек.
Чистий час. Хвилина чистого часу. Демський прострілює! І це гол! З 0-5 роблять камбек. Хлопці. Хто міг подумати з 0-5 зробити 5-5, граючи в п'ятьох. На півспущених же ногах. Вже без сили! І забивається у нас шостий м'яч. Бірве виходить. Це неймовірно. Сидоренко від поперечки замикає дальню стійку. Дмитро Рябченко. Бірвей повністю вже.